Всім привіт! Сьогодні готуємо маринований перець з баклажанами на зиму. У мене сьогодні два кілограми баклажанів. Треба баклажани очистити від кожури та, бачите, які у мене різні вони, ну це нічого страшного. Беремо баклажани та нарізаємо їх на два сантиметри. У мене вийшло так. Потім нам потрібно їх замочити у соленій воді. два кілограма перцю нарізаємо скибками по два сантиметри. Підготавлюємо весь перець. Беремо часник, нам його потрібно сто грам. Нарізаємо кусочками та будемо додавати в нашу консервацію. Баклажани промиваємо під проточною водою та робимо маринад, в якому ми бланшируємо наші баклажани одну-дві хвилини. Після баклажан в той же маринад кладемо перець і бланшируємо одну-дві хвилини. Витягуємо та остужаємо. Беремо чотири півлітрових банки, накладаємо спочатку баклажани, зверху часник, потім перець і так пошарово, і наповнюємо його доверху. Підготовлені баночки ставимо в каструльку, яка застелена тканиною. В баночки наливаємо маринад, в якому бланшувались наші перець та баклажани. Баночки прикриваємо кришечками та каструльку ставимо на вогонь. Даємо закипіти водички. Після кипіння ще залишаємо на маленькому вогні простерилізуватися десять-дванадцять хвилин. Закатуємо банки та вкриваємо до повного остивання. Тож, дякую за увагу, смакуйте, на все добре, пока-пока.